Що ви, любі всезнайки? Сьогодні поговоримо про те, чим годують в основному немовлят. Те, що гріє душу та руку. Та те, через що у 70% жінок є комплекси, якщо вірити у Google Bard.
Жіночі груди.
Гадаю, у багатьох виникало питання, наскільки ці мішки жиру та молочних залоз важкі. І американці з штату Огайо підрахували середньостатистичну вагу грудей. Ключове слово "середньостатистично", бо в кожної жінки різний розмір. Вагу я вам скажу трошки згодом.
以下の事実。
Наступні факти.
Перший бюстгальтер, який є геморроєм для багатьох, навіть для мене, створили у 1886 році в країні, де використовують в мові 12 часів та в них автобуси класні. До речі, більшість жінок на нашій планеті, я не знаю поки як на інших, але в більшості жінок одна грудина більша за другу, а саме у 80% жінок.
Następujące fakty.
Більшість жінок носять бюстгальтер більшого розміру, чим треба, бо вони взагалі не шарять за свої параметри. Між іншим, у всіх жінок однакова кількість нервових закінчень, незалежно від розміру. Тому так повелося, що у малих розмірах більша чутливість, ніж у великих. Увага! Наступний факт я не придумав. Учені з Веллінгтонського університету зробили масштабне дослідження, за яким зробили висновок, що чоловіча стать спочатку дивиться на груди, а потім на риси обличчя. Це рефлекс. Він не контролюється. Тому не треба нас бити.
الحقائق التالية.
Тепер вага грудей, про яку я говорив на початку відео. Вага середньостатистичних грудей жіночих, ну, чоловічих я не знаю, складає 800 грам. Ще два факти і зав'язуємо, думаю. Вага жінки напряму пов'язана з розмірами грудей, бо груди частково складаються з жиру. Якщо жінка набрала 1 кг, значить, в неї груди збільшаться на 20 грам. Ну, по вазі. Від холоду грудям притаманно підтягуватися. Як чоловічий я.